ТОП-5 фільмів про психологію людини. БійцівськийКлуб Fight Club 1999. Головний герой страждає від безсоння. Але справжнє пробудження починається, коли він зустрічає себе. Роздвоєння особистості, протест проти системи та глибока психологічна метафора. Чорний лебідь Black Swan 2010. Балерина в гонитві за досконалістю повільно сходить з розуму. Питання: це вона чи її внутрішнє я? Психоз, перфекціонізм і втеча від себе. Реквієм за мрією Requiem for a Dream 2000. Як звичайні люди стають рабами своїх мрій і падають в найглибшу безодню. Фільм про залежності, ілюзії, які руйнують мозок і життя. Острів проклятих Shutter Island 2010. Детектив приїжджає на острів психлікарню, але хто тут пацієнт, він чи всі інші? Постійне відчуття обману, сюжети, які перевертаються. Мозок Джона Малковича Being John Malkovich 1999. Що буде, якщо буквально залізти в чужу голову? Фільм — метафора про самоідентичність і втрату себе в інших.